ТЮГ – це театр, це місце, звідки дуже багато людей починали. Починаючи від Віктюка, Віталія Калінецького, актора театру і кіно, Рими Зюбіної. От я можу сказати, да, от я ж не дарма прийшла з коробочкою. Да, от я і кожен хтось...
Це ж маленька театральна постановка, да?
Да, це так театр. І, значить, хтось іде з цього театру з певним багажем. Ну, це нормально, це зрозуміло.
І тепер Богдан Бенюк очолює театр на Подолі.
Да. <clears throat> Ну, народний артист і так далі. От Рима Зюбіна, до речі, коли це все почалося, вона публікувала. Вона пішла з цього театру. Да, це її роль Бетсі, «Чарівні черевички», ТЮГ, 1992 рік. Режисер Олександр Балабан, здається, це перший чи другий рік керування Віктора Гирича. От Рима, ми маємо фотографію. Да?
Ну.
От, а хтось іде з іншим багажем. От я пропоную вам відкрити.
Я щоб дістав?
Да, дістань, подивись, хто. От буває
Ріму Зюбіну дістали, зараз у мене тут буде ще. Ось таке і таке, так. А хтось іде, це Васіна улюблена тема.
А це реєстр цього.
Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Актуальна інформація про об'єкт нерухомого майна Липська 15.
Але дивись, дивись.
Оцей липський особняк, якому ти ж... Раніше там гарна кухня, до речі, була.
Ну, хто власник?
Так. Власник Гирич Анжеліка Іванівна. А Гирич це 30 років керував театром.
Це хто?
А Анжеліка Іванівна йому хто?
дружина, народна артистка.
А де можна за 93 квадрати з половиною.
Тобто, а скільки? 93 метри. 93 квадрати Липська.
Ну, непогано.
Але там написано нежитлове.
А вулиця Липська.
Нежитлове приміщення.
Що за ситуацією, яка складається, а саме організація фейкових звинувачень проти мене, скандалів, намагання поставити під сумніви мою театральну діяльність, стоїть спроба приховати наявність у приватній власності нерухомості на Печерських пагорбах у приватній власності у актриси та дружини колишнього директора художнього керівника Анжеліки Гирич. Адже ми не знайдемо в жодному київському театрі актриси, яка б змогла отримати у приватну власність шмат нежитлової нерухомості у дворі театру, де вона служила. І ще й складається так ситуація, що цей шмат був саме майстернею театру. Оце, мені здається, перша причина того, чого ми зараз зустрічаємось тут і маємо якусь дискусію на цю тему.
Бачиш, людина собі відтяпала.
Мені би достатньо було почути, що от є проблема, театри, вони не розвиваються, бо тому що є така нечисть, як, господи, прости, Гирич, який 30 років, як той сидить, це моє, моє, моє все. І мало того, що ще й краде, бо тому що я сумніваюся, що він, як він купив той будинок, це друге питання. Ми будемо розбиратися з цим всім.
Вікторе, чи є вам що відповісти на це? Ну, це досить серйозне звинувачення щодо нерухомості.
З цього приводу я би радив В'ячеславу Владиславовичу звернутися в відповідні організації, які перевірять, чи законно отримувала Анжеліка Іванівна як молодий фахівець квартиру, чи незаконно. І я думаю, що це не предмет нашої сьогоднішньої розмови. Ми говоримо про конкурс, про прозорість їх проведення. Тому я готовий з цього приводу вести дискусію далі.
Абсолютно, я зараз не щодо, я перепрошую, зараз не щодо квартири, а саме нежитлового майна.
Ні, ну ви почали з квартири, да.
Там 100 квадратних метрів. Ні-ні-ні, я сказав про нежитлове майно.
Триматися за це приміщення.
Зараз це не є предметом дослідження нас, як театральних критиків або журналістів.
Це для нас цікаво.
Має бути для вас цікаво, і тому я вам дуже раджу заглянути в другу частину цього реєстру і подивитися, хто є власником більшої частини Липського особняка і чому в цій більшій частині Липського особняка 100 квадратів
Окей. Можна я собі це сфотографую?
Так ні.
належить дружині.
Так, це справді серйозна ситуація. Ми будемо за нею уважно слідкувати.
Нещодавно, да. Ми продовжимо просто цю тему на наступний раз.
Нічого страшного, нічого страшного, ми постараємося продовжити.